Тільки не на мене. Якого біса мало?
Тому що взагалі не буде видно.
Це не мало. Я не буду 40 хвилин сидіти.
Чого?
Блін, ну в мене вже просто серйозно, що це? Це була дуже хуйова ідея з цією, блядь, плівкою. Привіт, друзі! Що ви там, як справи? Сподіваюсь, що у вас все добре. І сподіваюся, що все добре буде в мене. Тому що сьогодні я хочу пофарбувати волосся. Чогось під кінець літа мені захотілося зробити кольорові пасма пряді. Взагалі в мене була ідея пофарбувати повністю голову. Такий, типу, в рожевий колір. От, а потім я подумала, що вже скоро осінь. Як це буде виглядати, дуже дивно. А от пасма, чому б ні? Взяла 100 мл фарби, щоб якщо мені сподобається, можна було дофарбовувати їх. Я щось думаю, що на моєму кольорі воно протримається приблизно, ну, тижні півтори, а може і менше. Тому що ми будемо фарбувати без освітлювання. По-перше, я не вмію це робити. Фарбувати я також не дуже сильно вмію. Але чогось в мене є таке відчуття, що якщо б я висвітлювала волосся, то я б нафіг його зіпсувала, і потім вже мені б це виправляли майстри. Я не знаю, що це за фарба. Я написала своїй підписниці-подружці, яка шарить за оцю всю колористику, і вона сказала, що це взагалі no-name фарба, вона таку не знає. І її подружка також колорист, не знає таку фарбу. Ще в мене є окислювач, зараз я покажу. Ще в мене є отакий окислювач. Він чогось мені дали на 6%. Я сьогодні вночі почитала, що мені більш підійшов би на 3%, але я взагалі не дуже за це шарю. І сподіваюся, що моє волосся не постраждає так сильно. Харчова плівка. Це така заміна, що там на волосся накладають? Цей, як вона? Фольга, от. Це заміна для фольги, тому що моя, знову ж таки, подружка сказала, що <laughs> фольга — це вже устарівший варіант, ніхто тим не користується. І тим паче, що якось вони під фольгою більш окислюються і більш травмуються або більш висвітлюються. А вона, оця штука прозрачна, прозора, і тут можна спостерігати, наскільки взагалі тон стає більш глибоким або навпаки якимось дуже яскравим. Тому ми зможемо за цим спостерігати. Я буду фарбувати саме кольорові пасма перший раз в житті. Тому, сподіваюсь, мені не доведеться їх відрізати. <laughs> Так, це нам не потрібно. Зараз покажу, що в мене ще є.
Замість пензлика в мене паличка для суші і отакий судочок для їжі. І ще в мене є отакі от гребінці для того, щоб прочесувати пасмо. Коротше, це буде реально хард фарбування, тому що в мене це от реально що з підручних засобів, бо в мене більше нічого нема. Оце все. Ну, вода ще в крані є, щоб це все змити і посушити потім волосся, подивитися, що з нього вийде. І ще взяла такі резинки, вони мені, в принципі, більше не потрібні, щоб можна було їх, коротше, зіпсувати. От, мені їх не буде шкода. Все, ой. Я думаю, що мені треба перевдягтися, бо мені шкода цю новеньку маєчку. Зараз знайду якусь домашню алкоголічку майку і вже перевдягнуся. Ой, шапочка. Мака, що то воно у мене? Ладно. Не думала я, що мені доведеться знімати в домашній майці. Ну ладно, ну мені просто її не дуже шкода, якщо я її зіпсую. Все, погнали змішувати фарбу, який в мене буде результат. Тому будете дивитися до кінця, <laughs> щоб я вам не спойлерила. До речі, друзі, я хотіла ще вам сказати, що мій канал живе завдяки вам і завдяки вашій підтримці. Це дуже мотивує мене знімати більше контенту для вас класного. І саме заради вас сьогодні я буду майже жертвувати своїм волоссям, бо я реально не знаю, що це за фарба. Вона дуже яскрава. Коли я подивилася в магазині, як воно виглядає, воно виглядає навіть як щось між помаранчевим та фуксією. Ну, тобто, дуже прям, дуже ядовитий колір. Тому, будь ласка, підтримайте мене, якщо вам не шкода, я буду дуже-дуже сильно за це вдячна. А також для моїх спонсорів є дуже багато плюшок на каналі. Ви будете першими бачити мої нові відео, я буду відповідати вам особисто на коментарі, а також робити неудачні дублі, невдачні дублі, невдалі. Тому, будь ласка, підтримуйте мене, якщо вам не дуже шкода. Так, окей. Знакомьтесь с указаниями, вложенными в упаковку. Тобто вона не рожева. Тобто це не фарба прямого пігменту.
Вона і не потрібна.
Це не пігмент прямої дії, а я хотіла, щоб це був пігмент прямої дії. Що я
Вона не повинна бути рожева.
Якщо це пігмент прямої дії, то він має бути рожевим.
Та ну, фіг ще все одно там ти більше одного разу не будеш її використовувати.
Тільки ж додаємо окислювача.
Буде. Ну, прямого, не прямого.
Дивіться, що. Вона якась дуже, не знаю, пастельна якась. Ну.
Зараз?
Ну, а як ти маєш фарбувати?
Як?
Тільки не на мене. А! Блін, вона така дуже якась.
Та сиди ти! Що ти дергаєшся?
Я не буду 40 хвилин сидіти.
Чого? Так вона не візьметься.
Тому що це дуже. Ні, візьметься, тому що це дуже багато. Які 40 хвилин, щоб я взагалі лиса лише.
Це норм чи більше треба?
Більше!
А що це складно?
Ну давай ще пару зверху.
Та нормально, давай ще, тому що ми тільки дві зробили.
Ну от я думаю, що ми чотири з цього боку і чотири з іншого. І все.
Та ну мало. Воно ж взагалі.
Якого біса мало?
Тому що взагалі не буде видно.
Це не мало. Мені не дуже вже ідея ця подобається.
Чому?
І що воно?
Ну, взагалі отак зворачують там. О, заплуталося.
Так ніхто не робить, воно як херня на голові. Вони мають бути красивенько так між собою, а це як якісь пакети з мусорника. Ой, курва.
Не знаю, что такое середина и что такое внутрь волос, <laughs> блядь, честно.
Ну что это такое? Ну, блядь.
Тань, давай.
Ну я не можу! Я не можу з цією херньою. Як? Сережку мені не пофарбує. Це була дуже хуйова ідея з цією, блядь, плівкою.
Яка є?
Блін, ну в мене вже просто серйозно, що це таке?
Чого ти мнеш? Давай інший. Викинь, давай інший.
Блін, ну я вже просто якась херня. Знаєш, що мені штани оце.
Чого ти психуєш? Ну ти думала, що це легче буде. Это ж не 5 минут.
Не знаю, я вже не дуже задоволена ні цією фарбою, ні цією плівкою, ні взагалі своїм бажанням пофарбувати пасма. Тут приблизно 4 пасма пофарбовані, тут десь 5-6, бо це сторона, коли в мене ще були сили і був нормальний настрій. А тут вже я така, да похуй, як буде, так і буде. Зараз я ще потримаю хвилин, може, 10, потім буду змивати фарбу, потім покажу вам вдома і вийдемо на вулицю, поки ще є сонечко. І я покажу, як воно виглядає під сонцем.
Мені не дуже сподобався результат, якщо чесно, бо я думала, що набагато більше пасм буде профарбовано, і що видно їх буде набагато сильніше, і що їх буде реально значно більше. Я ще хочу дофарбувати згори, і ще хочу дофарбувати позаду, тобто на потилиці. Я не знаю, я, напевно, вам фотки вставлю, як воно буде, а може ще відео дозніму, просто вже дуже пізно, вже дуже темно. Сам процес займає дуже багато часу, приблизно 1,5 години. І зараз, якщо я буду дофарбовуватися ще 1,5 години, то закінчу я приблизно десь о 10 вечора. І, звісно, вже на вулиці не зможу познімати, може познімаю десь під лампою, під штучним світлом. От такі справи. Отже, я вирішила додати два пасма справа і два пасма зліва, але на цей раз взяла трохи більше волосся. І вологим воно виглядало відносно нормально. А тут я вже посушила. Ну, що скажете? Я спочатку намагалася нормально відреагувати та не дуже засмучуватись. Потім я шукала якісь плюси в цьому кольорі, а зрештою все одно розплакалася, бо це зовсім не те, що я хотіла.